Киев может остаться без света, воды и тепла, может случиться апокалипсис. Ну, давайте спокійно ставитись. Це Кличко. <laughs> Розумієте, це не я сказав. Кличко. Давайте спокійно ставитись до цього. Значить, ну, апокаліпсис, розумієте, ну, блекаут. От, все не працює, все не працює. Просто апокаліпсис – це голлівудське трошки кіно, ну, хай воно так. Как в голливудских фильмах, це він пише, тому він сказав так. Когда в домах невозможно жить из-за низкой температуры. Он сказал, Кличко в интервью Reuters. Картина мрачная. В столице не хватает отапливаемых убежищ, чтобы принять все 3,6 миллиона, 3,6 миллиона жителей. В случае полных отключений люди должны быть готовы к эвакуации в случае ухудшения ситуации, сказал Кличко. Значить, відразу хочу вам сказати, я не питаю вас, знаєте, от як то, як ви довели до такого? Це не ви довели до такого, це Російська Федерація передає нам привітання, і що вона завтра буде робити, ніхто не знає. Тому я хочу сказати, попри слово апокаліпсис, <laughs> як в голлівудських фільмах, я вдячний Кличко за те, що він говорить те, що є. Ми маємо, знаєте, знаєш, значить озброєний.
Саме так.
Тобто, наприклад, я не дуже розумію, що, наприклад, якщо завтра <laughs> все зникне, я, мабуть, сюди прийду. Я не знаю, куди я буду йти. Але ситуація складна, я так розумію, да?
Останні кілька місяців ми, особливо десь, напевне, з жовтня, коли почалися масовані обстріли, ракетні удари, і всі побачили, до чого це може призводити, дуже чітко були удари саме йдуть по трансформаторним мережам, які якраз передають нам електрику максимально, і їхнє ураження призвело до того, що навіть маючи достатньо електроенергії виробляння, да, ми не маємо можливості її подати в мережу, і, відповідно, можуть статися такі речі, як перевантаження і далі блекаут. Так от, ми закликали вже і від Київського, фактично Київської міської ради, і мер, я думаю, що і ВЦА зі свого боку, про те, що люди звернули увагу на таку ситуацію, яка складається, вона є надзвичайною.
Да.
Тобто ніхто не міг підготуватися до того, що будуть масовані ракетні обстріли цивільної інфраструктури настільки, що це призведе до повного вимкнення. Так.
Ну, скажімо відверто, до цього масовані до цього підготуватись неможливо.
Тому жодна країна світу не зазнавала таких масованих ракетних ударів останніми десятиліттями. Да? Я думаю, що, можливо, там можна згадувати Ірак, Іран, де були відповідні операції, але вони робилися в більшості своїй проти військових. Вони не били по цивільній інфраструктурі, бо було визначено, що це неефективно.
Так от, в зв'язку з цим постійно і зараз черговий раз іде про те, я готовий звернутися як депутат Київради до громади, що ви маєте розраховувати, мати резервний варіант. Тобто постійно про це до цього казав, повторююсь, напевне, ще раз, тому що багатоквартирні будинки у разі, якщо може скластися ситуація, справді не будуть призначені до розгляду. Ми бачимо, що у нас відбулося і похолодання, і це перший такий дзвоник, який, на жаль, не геть співпав з нашими прогнозами про теплу зиму, коли ми мали мінус 7, не знаю, циклон це був чи яка інша історія, але ми мали мінус 7 на градуснику, відповідно, цієї температури достатньо, щоб замерзала вода в трубах і у разі, якщо буде відключення. Друге, ми говоримо про те, що про втрату можливості каналізації, і це теж те, чого, напевне, дуже багато громадян не усвідомлює, що фактично не буде працювати каналізація, у разі цього не можна, перепрошую, всі побутові речі, до яких ми звикли комфортно
Угу.
робити, не буде такої можливості. Це призведе до того, що знову ж буде потреба робити буквально в дворах можливі тимчасові такі заклади, які будуть давати можливість, можливо, пластика, можливо, навіть як це робили наші пращури і інакше.
Ну, оці пластикові історії, да. Угу.
А те саме стосується, ну, немає такої кількості можливості забезпечити світло. Ми вже говорили про ці екстрені генератори, які, тобто критичну інфраструктуру будуть намагатися врятувати в першу чергу, але це не стосується всього житла, бо його дуже багато, і такої кількості генераторів чи інших альтернативних джерел енергії у нас немає. Тому і йде мова про можливість, і тому, так як ви і зазначили, обізнаний, озброєний. Тобто для цього постійно останні місяці говоримо. Так, ви маєте можливість, і ми, я точно так само роблю. У мене зараз навіть є з собою павербанк, я його постійно заряджаю. Я маю так само окремо вдома ліхтарик. Коли у нас вимикається світло і немає освітлення, ліхтарик, який я маю на увазі на акумуляторі, свічки. Тобто це ті речі, які стали для нас усіх буденними. І я от в цьому хотів ще також подякувати громаді за оцю, ну, напевне, за це терпіння, за це терплячість і розуміння, що ми всі разом опинилися в цій біді. Звичайно, хтось краще, хтось гірше десь до неї підготовлений виявився просто з тих можливостей, які мав. Але ми всі разом її точно пройдемо і вийдемо з неї кращими. Тобто ми переможемо, і у нас точно буде далі майбутнє. А у тих, хто це робить, цього майбутнього вже немає.
Да, це правда.